За останній час дуже багато від вас знаходять запитань стосовно нашого лікування та відпочинку. І я сьогодні хочу вас познайомити зі своєю подругою, яка проживає в місті Хевіз і допомагає мені в комфортному відпочинку. Її зовут Діана, я вже писала декілька коментів, відповідала, давала номер телефону. Ну, так як ми завтра вже від'їжджаємо, я хочу задати їй буквально декілька запитань. Діан, скажіть, будь ласка, з якими проблемами найчастіше приїжджають туристи до Хевіз?
Ну, по-перше, всіх вітаю. Мене звати Діана. Я проживаю в Угорщині, а саме в Хевізі більше 10 років. Допомагаю в дуже багатьох питаннях. А саме що стосовно твого запитання, саме головне, за яким питанням або за чим звертаються до Хевіза, то це особисто здоров'я. Здоров'я, коли людина може вилікуватися без медичної допомоги, без якогось хірургічного втручання, а саме що комфортно лікуватися в озері. По-перше, це двигательна система, опорно-рухливий апарат, вибачте, будь ласка. По-друге, це нервова система. По-третє, це особливі якісь моменти, що стосуються жіночих питань. А саме, що можна оздоровитись і душу, і тіло, і вилікувати зуби, тобто стоматологія.
Угу. Так, я знаю, що ти нас вже відводила до стоматолога, і нам дуже це цікава і така актуальна тема, скажімо так.
Так, це дуже комфортно і зручно. Чому? Тому що ви вранці проснулись, відвідали озеро, але по дорозі зайшли швиденько до стоматолога, зробили свої певні процедури, знову пішли на озеро і відпочиваєте. Тобто і лікуєтесь, вбиваємо двох зайців одночасно.
Я пам'ятаю, в прошлому році ми проходили обстеження, там дійсно така сучасна стоматологія, самі останні технології. От стоматолог дійсно, дуже дякую тобі.
До речі, по демократичним цінам я вважаю, що можна до нас звертатись.
Кстати, да, це дуже важливо.
Кваліфіковані. Звісно, якщо ми говоримо про якусь платну медицину.
Діаночка, ще багато мені задають питань, а які ти вирішуєш ще проблеми для туристів? От вони приїздять сюди з проблемами, а яким проблемам ти можеш їм бути корисна?
Так, дякую за запитання. Дуже гарне запитання, оскільки я знаходжусь, я проживаю і працюю в Хевізі, тому я дуже мобільна. І стосовно допомоги, практично майже по любому питанню я можу допомогти нашим туристам, нашим гостям. Я розмовляю різними мовами, тому для мене це дуже комфортно і актуально. Ну, саме перше – це проживання. Проживання не в отелях, де примусово треба придбати і сніданки, і вечері, а комфортне проживання в апартаментах, в комфортабельних апартаментах, які знаходяться недалеко від озера.
Саме можу допомогти в якихось юридичних питаннях, що стосовно придбання житла, супровід певних процедур, переоформлення певних моментів. Ще, звісно, стосовно стоматології, звісно, супровід до різних, різних лікарів, тобто все, що може виникнути під час вашого проживання і лікування в місті Хевіз.
Дякую. Сама головна проблема, з якою штовхуються українці, коли приїжджають сюди, то це мова. От Діаночка, я вам чесно кажу, це знахідка. Знахідка. Хто чув колись венгерську мову?
Намагаємось допомогти всім.
Люди добрі, вона ж ні з чим не асоціюється. Це, ну, це просто капець. А Діаночка знає угорську мову, вона знає і допоможе. Це, звертайтесь, це буде для вас просто паличка-виручалочка.
Ну, не тільки лікування, а взагалі, що стосується вашого комфортного проживання і лікування в місті Хевіз. Це і лікування, це і якісь моменти відпочинку, це якісь консультаційне питання, що вас цікавить.
Так, звісно.
Тобто все, що чим можемо допомогти, ми намагаємося зробити максимум комфортне ваше перебування і лікування в місті Хевіз.
І останнє, Діаночка, часто запитують мене, скажи, будь ласка, коли в Хевісі вважається туристичний сезон, коли такий наплив туристів, коли саме більше сюди приїздять людей?
Звісно, саме високий сезон в місто Хевіз – це літо, але я вважаю, що особливо той, хто приїздить до нас і може приїздити не тільки влітку, коли якісь відпуска або якісь канікули у діточок, але самий комфортний сезон для лікування це весна і осінь. Чому? Пояснюю чому. Тому що в цей період можна максимум комфортні апартаменти зняти. В цей період немає великих черг до масажистів, до процедурних кабінетів, немає такої великої толкучки у вході на озеро. І осінню, ну, все є, комфортне є, і фрукти, і овочі. Взагалі вже в школу діточки пішли. Тобто саме і не так жарко, тому що треба нам враховувати той момент, що влітку 35-40 градусів на вулиці і 35 градусів у воді. Тому для лікування це не зовсім комфортно. Тому я вас буду всіх дуже рада бачити і чекати весною або осінню. До нових зустрічей.
Дякую, дякую, дякую тобі велике.
І я думаю, що мої контакти Катерина вам всім <laughs> порадить. Дякую і до зустрічі.
До зустрічі.